Подумайте, чому їхати до Трампа одному страшно, треба радитися з усією Європою і брати з собою всіх лідерів Європи для того, щоб витримати тиск Трампа. А їхати на зустріч з Путіним можна одному, самому, постійно цього бажати і говорити про те, що давайте я поїду на зустріч з Путіним. Невже справді Путін не такий страшний, як Трамп? Невже справді Зеленському набагато легше домовитися з Путіним, ніж з Трампом? Поясніть мені, я не можу зрозуміти, яка ж тут логічна загадка, що ж тут заплуталось? А поки ви думаєте, я представлюсь. Я Олександр Бригинець, і це мій канал Бригинець, не телемарафон. Я тут розмірковую про життя, намагаюсь проаналізувати і змоделювати. А вас прошу просто читати, дивитися і поширювати мій матеріал. Ну, хто хоче, підпишіться, будь ласка. А хто не хоче, підпишитесь в кінці сюжета. Так от, виходить дуже весела історія. Ми бачили одну провальну зустріч Зеленського з Путіним, коли були свідки, без, зі свідками з присутності канцлера і президента, канцлера Німеччини і президента Франції. Вона тоді ні до чого не призвела, домовленостей ніяких не було. От, і крім там закритої частини, де там домовилися віддати наші деякі інтереси, але то давня історія. Потім у Зеленського за цей час не було жодних серйозних переговорів ні з ким. Ну, давайте говорити прямо. Після дев'ятнадцятого року з Путіним кон- кон- конкурентних перемовин ніде не було. Бо перемовини з Байденом, ну це таке. Байден завжди симпатизував Україні, допомагав чим може. От, і якихось проривних успіхів все одно не було. Але і скандалів теж не було. І от нарешті сталися інші конкурентні перемовини в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, і ми бачили, чим це закінчилося. Звичайно, перемовини з Путіним таким закінчитись не можуть, тому що там немає медіа, там немає інформації про те, що сталося, там є суцільні таємниці. Але це ж таке. Насправді, перемовини з Путіним, які можуть точно вирішити хід війни, не так, як перемовини з Трампом, тому що Трамп – це просто помічник наш, який може допомогти, а з Путіним можна сісти реально і домовитись. І про це Зеленський говорить з дев'ятнадцятого року. Він завжди говорить, що він може поїхати до Путіна і про все домовитись. Так от виходить, що їхати до Путіна небезпечності ніякої немає, ніякої небезпеки, просто ніякої. А от їхати до Трампа страшно. Виходить, це одна частина. Друга частина, дивіться, коли Європа їде до Трампа з Зеленським, вона говорить, Це наша війна. От Мерц прямо сказав, що це війна проти Європи. Відповідно, коли ми говоримо нічого про Україну без України, це логічно, правда? А тоді виникає питання, а чому немає такого гасла нічого про Європу без Європи? Ну, Порошенко щось таке говорив, але ж Порошенко у нас поки що не президент України в даний момент, ну, діючий мається на увазі. От. Чому Зеленський не може прямо сказати, що да, як, як не можна говорити про Україну без України, а так постійно говорять європейці, підштовхуючи Трампа до перемовин з Зеленським, навіть тоді, коли він цього не хоче. Чому Зеленський не може сказати і нічого про Європу без Європи? Таким чином, він прямо говорить, що перемовини з Путіним без Європи неможливі. І Трамп це змушений буде прийняти. Більше того, я скажу, європейці теж це підхоплять і будуть про це говорити. Це стане дієвим гаслом цієї війни в фінальній частині. Вона буде закінчуватись під гаслом «Нічого про Європу без Європи». Але Зеленський замість цього каже, що він готовий до зустрічі з Путіним. І коли він говорить, що він готовий до зустрічі з Путіним, у мене починає волосся дибки вставати. Коли я починаю думати, що ж є в голові у людини, яка не може поговорити з союзником е, Трампом без потужної підтримки інших союзників, і він вже готовий йти говорити з Путіним. Ви можете мені написати, що ви з цього приводу думаєте? Звідки у Зеленського таке бажання і таке відчуття, що він з усіма не може говорити, а тільки з Путіним може говорити? Ну, бо реально, подивіться, ми, у нас підписано безліч різних угод, ну, безпекових. Хоч одна з них працює, хоч одна з них стала реальною безпековою угодою? Ні. Так звідки оця впевненість? Що це означає? Як ми, громадяни України, повинні розуміти страх одному говорити з Трампом і безстрашне бажання йти говорити з Путіним? Це що? Це просто така, як би це сказати, ну, такі, ну, декларації, які не можуть бути реалізовані насправді. Чи це справді, ну, такий, ну, скажімо, нерозуміння ситуації, невміння оцінити її? Я не розумію. Я можу наговорити різних дурниць, звичайно, з цього приводу, але я хочу почути ваші точки зору. От, і подумаю, можливо, навіть я в зроблю у себе в Телеграмі, там дуже зручно це робити, опитування велике, що це означає. От. Але в Телеграмі у мене просто аудиторія така більш моїх однодумців більше, і там, я думаю, що там Зеленському дуже дістанеться. Може, це героїзм, може, це рішучість, може, це вольовий характер такий у нього. Тому, оскільки в Ютубі більше людей, якби, які, може, випадково побачать це, може, ще якось, то мені б дуже цікаво було почути точку зору своїх опонентів, ну, скажімо, прихильників Зеленського, які дуже гарно до нього ставляться, і вони б готові пояснити, чому він не може поговорити з Трампом сам, без свідків, без допомоги європейців, а чого він може поговорити сам з м- Путіним. Пишіть мені, будь ласка, мені це дуже цікаво. Я хотів би це дуже знати, тому що, знаєте, ти живеш в якомусь своєму уявленні. В моєму уявленні людина, яка не може сама поговорити з союзниками, а рветься говорити з опонентами, не маючи достатньої підготовки, не вміючи спілкуватися з такими жорсткими діячами, як Путін. Ну, пригадайте, а ви дивились, до речі, бачили це відео розмови Єрмака з Козаком перед самою, перед самим вторгненням? Ну, там, де Єрмак, у нас є там то-то, то-то, потім Козак йому два слова, і він замовк. Бачили це? Ну, коротше, якщо не бачили, подивіться. Це уявлення про те, як наскільки жорстко працюють росіяни на перемовинах. І м, якщо у Зеленського почалася той спалах енергетичний, нервовий, коли на нього Венс там трохи наїхав, то що ж буде вже, коли на нього наїде Путін? Ну, коротше, я розгублений, я нібито от не можу зрозуміти, ну, навіть теоретично не можу зрозуміти, як може це пояснити прихильник Зеленського. Я б сам про самого Зеленського мовчу. Зеленський може все пояснити. А от як прихильники Зеленського можуть пояснити, чому з Трампом не можна поговорити тет-а-тет, а без свідків, без тиску європейців, а з Путіним можна. Виходить, що Трамп набагато страшніший і небезпечніший за Путіна? Чи як? Дуже чекаю ваших коментарів. Дуже чекаю, мені це дуже цікаво. Дякую вам за те, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його. А якщо ви готові допомогти нашим бійцям, то в попередньому відео у мене там в, в описі є всі рахунки. А тут я не хочу ніяких описів ставити, просто щоб не заважати вам писати гарні коментарі. Слава Україні!